Алло, алло! Мене звати Люба і я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. Сьогодні я пропоную зв'язати разом зі мною ось такий візеруночок. Це звичайна проста косичка на три петлі, але вона незвичайна, тому що в'яжеться вона із знятими петлями. І як це зробити, я покажу це зараз. Цей візерунок буде дуже корисний як початківцям, так і в'язальницям із досвідом. Чим він мене заінтригував? Сама косичка, вона виглядає об'ємно, але насправді вона плоска. І вона не робить полотно товстим, і воно таке, знаєте, більш полегшене. І виглядає досить ефектно. Бачите, ось так це виглядає. Тепер ось цей візерунок між косичками, його можна робити різної ширини. Коли ви спробуєте зв'язати, ви зрозумієте, як його регулювати. Тут у мене ось цей візерунок всередині, він на 11 петлях. На зразку, який ми з вами сьогодні будемо в'язати, я його буду в'язати на 7 петлях. При в'язанні свого зразка я використала ниточку 100% бавовна на 50 грам 115 метрів і спиці номер 4. Взагалі при в'язанні від бавовни, з мого досвіду, завжди я бачу, що краще брати спиці більші, трошки більші. Тобто, якщо навіть написано 3,5 або 3, то на пів номера брати більше. Тому що, як правило, якщо це натуральна пряжа, вона потім при прасуванні дає усадку. Ось. А якщо ви будете в'язати більшим номером спиць, то ваша річ залишиться пластичною. Ось, і красивою. Отже, приступаємо до в'язання. Отже, для в'язання нашого зразка я набрала 29 петель. Ось я їх набрала. І тепер ми з вами будемо пров'язувати. І пров'язувати ми будемо таким чином. Так, першу петлю я знімаю, це кромкова петля. Далі ми в'яжемо одну петлю виворітна, лицьова, виворітна. Це перші три петлі.
Ось іще раз. Виворітна, лицьова, виворітна. Тепер у нас будуть 3 петлі косички. Я їх пров'язую. 1, 2, 3 лицьовими петлями. Між косичками у нас одна виворітна. Далі знову 3 петлі косички. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Є. І тепер ми в'яжемо на семи петлях саме цей візерунок, який відділяє наші косички. Перша у нас виворітна, 1, далі лицьова, знову виворітна, лицева, виворітна, лицева і закінчуємо виворітною петлею. Тобто кількість петель має бути непарна. Перевіряємо, ми пров'язали 7 петель з таким візерунком. Тепер знову у нас 3 петлі косички, 1, 2, 3. Ми їх в'яжемо всі 3 петлі лицевими петлями, одна виворітна, одна виворітна і 3 лицеві. І тепер 3 додаткові петлі. Виворітна, лицева, виворітна і кромкова. Ось ми з вами пров'язали перший ряд. Повертаємо роботу, в'яжемо другий ряд. Перша петля кромкова, я її знімаю. Тепер дивіться, 3 петлі додаткові і 3 петлі і 8 петель візерунка ми всі в'яжемо лицевими петлями по виворітній стороні. 1, 2, 3. Тепер у нас 3 петлі виворітні к нашої косички. 1, друга, третя. Одна петля лицева, знову 3 виворітні. Далі ми в'яжемо 7 петель лицевими. Уважно треба в'язати перші два ряди, а далі ви вже не запутаєтесь, далі вже в'язати легко. Тепер дивіться, 3 петлі косички. 1, 2, 3. Між ними одна лицева, знову 3 петлі косички в'яжемо виворітними. І 3 петлі допоміжні я в'яжу лицевими петлями.
і виворітна. Виворітна і кромкова, вибачаюся. Кромкову петлю ви в'яжете так, як вам зручно. Повертаємо роботу третій ряд. Першу кромкову я знімаю. Далі в'яжу, як перший ряд, ці додаткові петлі. Одна виворітна, лицева, виворітна. І тепер у нас косичка. Тепер дивіться, я буду перехрещувати першу петлю, тому ще ми перехрещувати будемо аж в п'ятому ряду, а ці два ряди, вони являються підготовчими. Першу петлю, ту, яку я буду перехрещувати, я знімаю, нитка за роботою. Далі дві ми просто пров'язуємо лицевою. Виворітна. Тепер буду перехрещувати останню петлю, отже, перші дві пров'язуємо лицевими, останню я знімаю. Пров'язую середніх 7 петель візерунка, так як у першому ряду. Виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна. Ми пров'язали. Тепер знову у нас 3 петлі. Першу петлю я знімаю, нитка за роботою. Другу петлю пров'язую лицьовою і третю петлю пров'язую лицьовою. Виворітна. Тепер перші дві петлі я пров'язую лицевими, третю петлю косички я просто знімаю, нитка за роботою. І далі пров'язуємо останні три петлі, виворітна, лицева і виворітна, кромкова. Ось ми з вами пров'язали третій ряд. Далі повертаємо роботу, в'яжемо четвертий ряд. В четвертому ряду знову ж таки ми з вами в'яжемо. Перша кромкова, я її знімаю. Далі три петлі візерунка ми пров'язуємо лицевими, так як у першому ряду. Тепер ту петлю косички, яку ми знімали, ми її знімаємо, нитка перед роботою. Далі дві петлі косички пров'язуємо виворітними.
Роздільна петля у нас слідуюча лицьова, пров'язала. Тепер знову дві петлі виворітні, одна виворітна. В'яжемо так, як дивляться петлі тут. Виворітна, слідуюча петля у нас була знята, ми її також знімаємо, нитка перед роботою. І далі пров'язуємо 7 петель лицевими петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер знову петлі косички. Перша петля у нас знята, ми її знімаємо. Друга петля і третя петля пров'язуємо виворітними. Одна петля роздільна, ми її пров'язуємо лицевою. Тепер перші дві петлі ми пров'язуємо виворітними. Третя петля у нас була знята. Бачите, показує нам ниточка. Ми її також знімаємо, нитка перед роботою. Останні три петлі лицевими петлями і кромкова. Так, ми з вами пров'язали 4 ряди, тепер п'ятий ряд. Повертаємо роботу, це лицевий ряд, і тепер буде саме цікаве. Якщо ви при в'язанні кіс використовуєте допоміжну спицю, то вона в цьому ряду вам потрібна буде. Я в'яжу такі маленькі косички без допоміжної спиці, покажу вам, як я це роблю. І з цією петлею це дуже зручно робити, із знятою. Отже, перша кромкова, знімаю. Перші три петлі візерунка виворітна, лицева, виворітна. І ось тепер ми перехрещуємо, робимо косичку на 3 петлі. Я завожу в свою спицю за першу петлю, та, яка у мене знята, і ввожу у дві петлі слідуючі. Тепер, дивіться, притримую пальчиком, знімаю і просто спицю перевожу, підхоплюю. Ось спочатку перехрещую петлі, я їх перехрестила. Тепер пров'язую всі три петлі лицьовими петлями. Якщо ви використовуєте додатковий інструмент, знімаєте першу петлю на додаткову спицю, спиця перед роботою, Далі пров'язуєте спочатку дві петлі з основної спиці лицьовими, тоді з допоміжної. Так у нас виходить. Тепер слідуюча роздільна петля, виворітна. Тепер нам треба перехрестити останню петлю зняту з цими двома. Так само я ввожу тепер уже перед роботою у цю петлю, ці дві прижимаю пальчиком, акуратно виймаю, так, і ловлю свої дві петлі. Так, ось так. Одягаю першу петлю на спицю перед роботою, я їх перехрестила і тепер пров'язую. Перша петля лицевою перехрещена і слідуючі дві петлі лицевою. Ось так у нас виходить, бачите? І далі ми в'яжемо наш візерунок. Так, перша петля виворітна, виворітна, далі лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна. І знову ми підійшли до кіс. Отже, першу петлю мені треба перед роботою, для того, щоб її перехрестити. І ще раз, я завожу в дві петлі спицю, притримую пальчиком, виймаю спицю і ось так підхоплюю на спицю. Далі дві петлі я перезнімаю, всі три петлі підряд пров'язую лицевими. Якщо вам потрібний інструмент, то ви за допомогою додаткової спиці перехрещуєте петлі. Далі одна виворітна. І тепер мені треба перехрестити останню петлю із цими двома. Акуратно я користуюся пальцями, зажимаю пальцями, виймаю всі три. І ось так, бачите, все, я одягнула. Коли петельок небагато, то це дуже легко робити. Одягаю першу петлю, я таким чином перехрестила, і пров'язую всі три петлі лицьовими. І останні три петлі візерунка: виворітна, лицева, виворітна і кромкова.
Так, і останній шостий ряд. Повертаю роботу. Петлі візерунка ми в'яжемо всі лицьовими петлями, петлі коси в'яжемо виворітними. Перша кромкова, 3 петлі візерунка лицьовими, лицьовими. Далі 3 петлі коси виворітними, середня петелька, лицева, бачите, у нас вже формується прямо така доріжка. Далі 3 петлі виворітними. Тепер у нас всі 7 петель ми пров'язуємо лицьовими, 3 петлі коси виворітними. Далі одна лицева, 3 петлі виворітні, останні 3 петлі лицеві і кромкова. Все, ми з вами пров'язали рапорт візерунка. Ось так він виглядає у нас, бачите? Ось так виглядає один пров'язаний рапорт, а ось так виглядає декілька рапортів. Ну і оцей візерунок між ними, його можна, звичайно, не використовувати, можна комбінувати перехрещення в різних комбінаціях. Ось. Але в будь-якому випадку це, ну, для мене це було відкриттям. Щось я б не додумалася, що можна коси ще й так в'язати. Тому беріть, використовуйте, в'яжіть з задоволенням, експериментуйте, тому що ось ця знята петля в двох рядах, вона дає, ну, я б сказала, великі можливості. Дякую за перегляд відео. Пишіть свої коментарі. І всім до побачення!